Петя, чуєш? А де всі німби поділись? Мене ще той от від Гучі дуже цікавить. Так е, техвідділ е, списав старі, а нові ще не завезли. Ти прошвендяв німб від Гучі? Так, мені терміново потрібен німб на фотосесію. Так а навіщо тобі фотосесія? В тебе є класна фреска від Рафаеля. Та це піар-відділ придумав. А, слухай, е, німб від Гучі, він е, з позаминулої колекції. У мене дещо краще є. І ось такий. М, Десь як красиво буде. А це що? Готуйся до фотосесії заздалегідь. Бронюй свою дату вже зараз, щоб у тебе був час ретельно підготуватись.